Сьогодні 24 липня 2024 року з вами компанія Електромотор. І як ми обіцяли, в нашому відео огляді генератори працюють як на бензині, так і на газу. Тобто газ, бензин. Я два от виставив по різних можностях. В наявності є SC400. С С 6 тисяч, ССС 8 тисяч, 12 тисяч. Тобто різних мощностей. SC, от я виставив спеціально, 4 тисячі робочої потужності 3,2 кВт, пікова 3,5 На газу буде трошки слабіше. Хочу показати, от воно. На газу 3 кВт, робоча 2,7 кВт. А от мощніша моделька. Модель мощніша, SC 6000. Вона вже на бензині пікова потужність 5 кВт, робоча 4,5. На газу 4,5, пікова 4 робоча. Практично, друзі, у всіх цих генераторах вони важкі, є транспортний набор. Тобто... Колеса, ручка зра монтирована, бачите, кидна. І в комплектації лієчка, вилочки і для підключення, комплект для підключення до газу. Отакий От шланг з редуктором. Практично, друзі, Одинаковий, хотів 4 виставити. Збирається дощ. І от я вам показую практично все. Інформаційне табло. ну Все-все-все. же -все -все. підключення до газу і регулювання, Все, бачите, все однаково, всі з електростартером. Е, от більш слаба моделька. На 3 кВт. В неї дві 16 амперні розеточки. А в більш мощних стоять проміж 16 амперний ще силова. 32 А. А так і запуск. Все, як я в предыдущих роликах показував. Заслоночка, закриваєте, запускаєте е і все, як говориться, у вас буде гаразд. Купили, нічого не треба думати, нічого переробляють. Працює на газу на бензині. Друзі, всім миру добра тепла. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 1010. Також пишіть на Viber, допоможемо з вибором генератора газ, бензин. Приїхала нова почта, будемо загружати, водій машини знімає мене. Так що ми зараз... Будемо загружати закази і відправляти. Друзі, всім мирного неба. Телефонуйте 063 426 10 426-1010.